В ефірі програма Фабрика ідеї сьогодні. Говоримо про розвиток ІТ-індустрії в Україні. А також говоримо про те, як вплинули події останнього року на цю галузь. Гості вже у нашій студії, але спочатку пропоную подивитися Музика 8.15 ранку біля входу до ліцею елітар, що в обласному центрі, вервечка учнів. Вони поспішають до терміналу. За лічені секунди техніка спрацьовує і діти квапляться до класів. Принцип дії приладу пояснює директор закладу, який також має пластикову картку, виготовлену одним із приватних банків. Карточка вставляється, проводиться тут, і власне все От пішло. Авторизація з'єднані. І далі йде смс через декілька секунд, смс з'являється на телефону. Підштовхнуло ліцей до впровадження інновацій, те, що учні добираються сюди з різних куточків рівного та навіть з найближчих сіл. І їхні батьки хочуть бути впевненими, що чада вчасно сіли за парти, відтепер їм набагато спокійніше. Щойно учень перетинає поріг навчального закладу. Тато чи мама отримує смс реєстрація. 8-10. Ми живемо на юлеві, тобто добиратися нам далеко. Хвилин 30-40 як мінімум. Ну, Всяке буває по-різному, коли пізніше вийде, коли на маршрутку не встигне, коли якісь затори бувають, все ж таки їхати не п'ять хвилин. І тако інколи переживаєш. Цей навчальний заклад не дуже великий. Тут навчається всього дві з половиною сотні ліцеїстів, серед них Аліна та Яна. Дівчата кажуть, ставляться до навчання відповідально, прогулюють рідко та новацію схвалюють. Ініціативу у мене взяв свою, свої руки тато, він мене зводив був на привал банку, і ми протягом. Півгодини ми зробили карточку, і з того часу я кожного дня нею користуюся. Батьки менше хвилюються, чим було все раніше. Вони завжди знають, чи вчасно я приходжу до школи і чи взагалі до неї приходжу. До нововведення готувалися грунтовно, каже адміністрація закладу. На раді ліцею за участю учнів, батьків та вчителів, обговорювали різні варіанти обліку відвідувань та зупинилися на цьому, бо так дешевше ніж оплачувати Вахтера чи охоронців. Звичайно, ми ставимо чергово адміністраторів, чергових вчителів, ви зараз також могли б бачити їх. Ну, але це не завжди задовільняє, не завжди можна вийти, тому що в них є інші постанові обов'язки, інші справи треба вирішувати. Тому в нас виникла така система і ця система власне, нічого не коштує. З батьками безкоштовно вкладається угода, вони не мають ніяких грошових відношень ні з банком, ні з нами. Та картки справа добровільна, і їх зараз має лише половина ліцеїстів. Серед тих, хто поки не використовується нову хаву, і Роман каже, потрібно сходити в банк та сфотографуватися, а на це йде якийсь час. Але від картки не відмовляється. Я теж маю зробити цю карточку, але не було нагоди, і це маю вже скоро зробити. Крім цього, кажуть батьки, на картку можна класти кишенькові гроші. Діти мають змогу витрачати їх на власні потреби, а батьки контролювати їх за допомогою все тих же смс. А тим часом інша сучасна технологія значно полегшила життя лісівникам. За короткий проміжок часу в області трапилося сім пожеж на площі у півтора гектара. Тож для лісових пожежників важливо вчасно виявити і точно визначити місце загоряння лісових масивів. Для цього у зарічницькому районі встановили дві камери відеоспостереження. Кожна з них може зафіксувати вогонь на відстані у 30 кілометрів. Вже вони у нас функціонують рік, от е, дуже допомагають виявленні е, своєчасному виявленні лісових пожеж. Нині в області встановлено 30 відеокамер. Вони дозволяють відстежувати пожежі у всіх північних районах. Від такого європейського досвіду місцеві лісівники також отримують економічний ефект. Кількість людей, які залучені були на вишках, їх у нас було 7, є 70 вишок, на кожній вишці сиділи люди, то в нас вже е, операторів буде чоловік всього 10 по всій області. Це вже е, кількість менше людей. І по-друге, що це вже є більш безпечно, тому що сидить вже, як кажуть, в кімнатці. І друге питання, е, воно окуповується на протязі двох років. Тепер чиновники підраховують, чи так само швидко окупляться GPS-навігатори у рівненських маршрутках. В управлінні транспорту міста Рівного хочуть вимагати від перевізників обов'язкового встановлення таких пристроїв. Коли саме маршрутка виїхала на рейс, де зараз знаходиться, та о котрій годині водій припиняє курсувати вулицями міста. Чиновники хочуть відстежувати все і додають: рівняни їх просто закидають скаргами на водіїв маршруток, які їздять вулицями, як заманеться. Практично. Половина перевізників сьогодні ну не стільки перевізники, як їх водії, ігнорують ранішні виїзди на маршрути автобусів і особливо в вечірній час дочасно з'їжджають. З маршрутів. А в тому, що графік не завжди дотримується, зізнаються і самі водії. Однак кажуть, на це є вагомі причини. Перша з них висока вартість пального. Тож не приховують, аби заощадити інколи їздять рідше. Є якісь дні, коли людей більше там їздить, довше, Ну, коли немає, ну зачем мені їхати? Знаєте, по чому зараз солярка? Да? Знаєте, ну от, наприклад, на Круг машина бере 80 гривень, тільки по солярці. І от там, наприклад, в 11 часів, часов їдучи, там, скільки ви провезете народу? Хтось піде, піде один напише там, жалобу, там, що маршрутка там, не поїхала. Ну, йому щось жалко дати 20 рублей там, на таксі. Или, там хоча б навіть скинувся, там, хто там стоїть, взяти таксі. Вийде. А мені чомусь не жалко, мабуть, викинути. 80-90 рублей на круг про те, що водії громадського автотранспорту, аби зекономити, не дотримуються графіку руху. Добре знають у міському управлінні транспорту і зв'язку. Однак кажуть, якщо перевізник взявся обслуговувати маршрут, то він повинен робити це якісно. Саме тому чиновники і прагнуть контролювати рух. Натомість, рівненські перевізники хочуть почути відповідь на питання: де їм взяти гроші на встановлення GPS-навігаторів. Саме обладнання близько. Двох з половиною тисяч з встановкою плюс обслуговування. От я нарахував півтори тисячі, Тобто на одну маршрутку. Одноразово потрібно буде витратити близько чотирьох тисяч. Окрім цього, каже Валентин Демчук, підприємцю доведеться ще щомісячно сплачувати більше ста гривень абонплати за цей пристрій. Тож, якщо маршрутка встановлять gps пристрої про вартість проїзду в дві гривні п'ятдесят копійок, рівня не можуть забути. Це ляже на плечі наших пасажирів. Оскільки ну перевізнику більш грошей взяти немає, де як о, з пасажира, тому це буде о, відзначатися на самому тарифі на перевезення. Свою позицію чітко сформулювали і в управлінні транспорту та зв'язку. Адже якщо раніше перевізникам лише рекомендували встановити таке обладнання, то тепер через відсутність gps навігатора пасажирському автобусу чи маршрутці можуть заборонити курсувати вулицями міста. Договір з перевізником буде заключений після того, коли автобус буде обладнаний приладом GPS. Ми підпишемо угоду з корейцями, а я думаю, що так воно й буде. То проблема GPS відпаде взагалі, тому що це все буде ставити корейці і це входить в ту програму. Тому ті, хто буде проходити наступний конкурс, а він буде вже осінню, у разі підписання проблема GPS відпадає взагалі. Зараз поки що відтермінували для тих, хто пройшов конкурс попередній. Маршрутники можуть не хвилюватися, адже одна з рівненських установ вже має позитивний досвід впровадження gps стеження. Мова йде про сміттярів, які навігацію Пристосували до комунального господарства. І з її встановленням не лише працівники санкому, а й споживачі можуть в онлайн-режимі відслідковувати рух усього транспорту підприємства. Ми повертаємося до нашої студії. Сьогодні говоримо про розвиток it індустрії Гості нашої студії Олександр Медовий та Павло Овод. Це представники it сфери у Харкові. Вітаю вас, хлопці, в нашій студії. Добре, І авторію, мені... насу, так. Рік, рік минув. Ось нещодавно ми відзначали вже річницю, як пішов наш екс-президент і вже є нова влада. Як вам за нової влади? Тобто, наскільки я пам'ятаю, відразу у перші дні it індустрія також полегшено вдихнула повітря з надією на те, що буде вже по-новому розвиватися it індустрія Це сталося? Що було до і що зараз? Ну, скажу, что э, каких-то совсем ключевых изменений для эти отрасли, пожалуй, не произошло. Э, лично я вижу, что все-таки произошли, произвели, произвели какие-то более положительные изменения. В частности, э, уменьшилось количество проверок. Э, А появилось... у вас так само было? Да, тоже. Админ, ты искусственные бюрократия? Я не скажу, что он был такой уж жесткий, и каждая компания с этим сталкивалась. Ну, на каждая там сотая, -е, может быть, каждая двадцатая -е компания с этим ну, встречалась. А как и... це виглядало? Так само пожежники приезжали? А самая большая статья это нелиценное программое отвечение, которое может быть, может и не быть, но при проверках они не сильно разбираются и могут конфисковать сервера и остановить работу компаний. Плюс с этим столкнулись компании, скажем, такие продуктовые, особенно украинские, там XUI и прочие, у которых мощности все размещены в Украине. Тоже на них было давление с ну, целью получения mm -hmm. такой прибыли. Александра, а Очёва, вымагалося, я помню, тогда вымагали, чтобы був меншим податок, так? Скільки він був за період там правління Януковича і скільки зараз? Дело в том, что э налоговых проблем в нашей отрасли сегодня Если говорить откровенно, мы не, мы не наблюдаем. 5%. С, новым, с Нового года, с 2015 года, 4% платятся с компенсацией, которые получают наши сотрудники, сотрудниками обычно. Но кроме этого, мы работаем в таком же правовом поле, как и все остальные компании. Мы платим налоги на прибыль, мы платим пенсионный фонд и так далее. То есть мы, мы работаем в том же правовом поле. Мировая практика сервисного IT-бизнеса, а и моя компания Altexoft, и компания Павла, мы представляем сервисный бизнес. Структура наших расходов следующая. Примерно 70-80 по разным оценкам, в зависимости от компании, процентов наших расходов уходят на заработные платы. Иными словами, мы не имеем расходов, если сравнивать нас с заводами или с производствами, таких как сырье, таких как перевозки, таких как в таком объеме газ или электроэнергия. Таможня. Да. Таможня. У нас нет НДС. МД, Почему? Потому что мы производим интеллектуальную собственность, программные продукт и продаем его за рубеж. И, в общем-то, ну какой НДС может возникать, когда uh -huh. мы говорим о, об интеллектуальном труде? Поэтому наши расходы это 70-80% заработной платы. Соответственно, если эти расходы э, обкладывать, как у нас в государстве, примерно 60% сверху навантажене, да, у нас есть uh -huh. такое понятие в налоговой практике, то э, этот бизнес потеряет любой смысл. Этот бизнес в целом потеряет любой смысл. Иными словами, мы не просто будем в нуле, мы будем в большом минусе. И этот бизнес закроется. А что этот бизнес дает сегодня Украине? Он дает сегодня по разным оценкам от полутора до трех миллиардов долларов. ежегодно валютные выручки, которые напрямую заводятся в Украину. Ну, это, кстати, насколько я знаю, пятерка наибольших проектов, наибольших галузей, которые действительно заводят. Экспортные ориентиры. Да, то есть больше нас только металлургия, сельское хозяйство и химия, если я не ошибаюсь. Угу. То есть мы уже обогнали все остальные за каких-то последних 15 лет. И при этом все равно это пока 3-4% бюджета да, растет. Э, да, но мы понимаем, что потенциал роста этой отрасли очень большой. Поэтому на сегодняшний момент действует э, ситуация такая, что мы, мы бы хотели, э, чтобы в государстве была полностью легализована схема э, работы, э, схема работы для эти отрасли, схема трудоустройства для эти отрасли. Потому что сегодня большая часть тех людей, которые работают как программисты, они устроены как физические лица предприниматели. А як взагалі має бути? Е, uh, ну, жити. Сьогодні по закону це абсолютно легальна, нормальна, адекватна схема, оскільки, згідно з Минугловним кодексом, одним із видів діяльності фізичного лица-підприємця являється розробка програмного забезпечення. Ну, тобто ФОП. ФОП, так? ФОПи, да. Uh -huh. Ну, не ФОП, але це це абсолютно легально. Но, щоб ми хотіли як компанія, ми б хотіли иметь можливість трудоустряйвать людей, работать согласно трудовому законодательству. Это очень важно в контексте развития отрасли. Почему? Потому что когда к нам приходят большие заказчики, а в Украине... С Украиной сегодня работают огромные заказчики, почти все инвестиционные банки международные, большинство крупных автопроизводителей, большинство самолетостроителей, все работают с Украиной. везде, где нужно производить сложное программное обеспечение, все приходят в Восточную Европу. А в Восточной Европе одной из лучших стран до сегодняшнего момента по соотношенню це на качество являється якраз Україна. Uh -huh. И... А якщо говорити про інші, ось брати геополітичний контекст, не тільки Україну, а інші. Хто у нас сьогодні конкуренти? Індія. Ну, ви знаєте, Індія это традиційний конкурент. Об'єм експорту в Індію зашкалює за 100 мільярдів. Uh -huh. У нас сьогодні. По разным оценкам, как я говорю, от полутора до трех. То есть мы сегодня объективно очень тяжело нам конкурировать с Индией. А Соседняя чё, Беларусь. Чё? Ну смотрите, в Индии много лет назад, примерно 15 лет назад, Паш, угу. был принят законопроект а даже, раньше, закон, даже раньше, в середине 90-х, порядка. В конце 80-х 80 80 даже. Угу. Видите, как говорят. Значит, уже получается почти 30 лет назад был принят законопроект, по которому... Первые 10 лет существования компании компания имеет очень льготные условия. И налоги на заработные платы, порядка, легальные налоги, которые позволяют трудоустраивать людей как э, сотрудников, э, порядка 5%, uh -huh. если я не ошибаюсь. Сов совокупные, и которые, платят, и которые платят компании, и которые платят сотрудник. Соответственно, это дает очень плюс огромные стимулы инвестиций в э, образование, плюс э, упрощение бизнеса. Это была стратегия, так? Конечно. И в итоге они имеют колоссальные э, успехи, 100 миллиардов долларов ежегодно заводится в страну только от этого. Слушай, если можно я добавлю, что кроме этого Индия традиционно присутствовала на американском рынке. Сейчас там, чуть ли не каждый второй технический руководитель этих компании в американских он индус. Mm -hmm естественно, что он предпочитает при прочих равных работать с индусами. это раз. во вторых, просто количество, говорят, количество людей с высоким интеллект, интеллектом в, в, mm -hmm. в Индии больше, чем все население штатов. соответственно, mm -hmm. это огромный кадровый потенциал. и плюс еще у них язык, который у них мультинациональный, объединяющий в Индии, это, естественно, английский. то есть, каждый знает английский. Mm -hmm. и в целом, ну, помним, что индусы тоже изобрели очень, очень, очень много открытий в, в математике, ну, уже уже, уже по сути где-то и в информатике. соответственно, это один потенциал. второй это сейчас а, наращивает а, мощности китай а, в этой сфере но и тут да а, но как и в россии и в Китае, россия и китай в эти в эти сфере они такие как а, между собой у них такие отдельные поля они выделяются на фоне всего мира у них собственный поисковик а, это яндекс у россии, а, у, в россии у Китае это байду у них собственные там интернет-сервисы и прочее собственные внутренние где-то замкнутые рынки поэтому допустим Азія по часовим поясам, там Гонконг, Японія і прочі, вони працюють з Китаєм. Ну постійно количество абразованих китайців виходить на ринок, і теж скоро будуть двигать індію на этом, на этом ринку. Но... Ну мене попутне питання. У нас так само хотіли пошукову систему, власну українську, щось у цьому напрямку розвивається. Uh, тут uh, сразу, да, сразу, было, наверное, сразу, нас. сразу стоит отметить, что для того, чтобы эта система сработала, нужна очень хорошая инвестиция. Во-вторых, нужна своя какая-то уникальность, которая бы позволила конкурировать на другом фоне. То есть, например, Baidu это uh, Google запрещен в, в Китае, соответственно, у них идет развитие своего сервиса, который так или иначе. А Яндекс очень хорошо ориентирован на русскоязычный текст, соответственно, он uh -huh. в России больше популярный, хотя в Украине Google меньше. Соответственно, конкурировать с, с Яндексом или с Google очень сложно, практически нет. Возможно, как и любым поисковым uh -huh. uh -huh. uh -huh. социальным сетям. Uh -huh. Ну, это должна быть очень такая ориентированная на uh -huh. украинский язык. То попытку попущу размер рынка размер играет не, очень не большое интересен. значение и в Украине, к сожалению, особенно сейчас в связи с де-факто военными действиями, у нас и так был всегда небольшой размер интернет-рынка. Сегодня он еще больше сократился. А, до речі, якщо говорити про події останнього року, якось вплинули і як взагалі поступово від Майдану до війни, як вони вплывали? Це, вот, наверное, наиболее, одна, одна з наиболее таких болезненных тем для нас сьогодні, как для підприємців, потому что не секрет, что большинство айтишников системно хотело изменений и поддерживало изменения, которые были, из-за которых люди вышли на Майдан. Очень много айтишников было на Майдане. Мы понимаем, что следом за, Майданом, следом за Майданом мы столкнулись с интервенцией, с оккупацией части нашей территории. И, безусловно, для экспортного бизнеса это очень большой удар. Каким образом? Поставьте себя на место нашего типичного заказчика. Он хочет сделать проект. Сегодня стараются приходить, хотя мы с Павлом сегодня говорили об Индии и Китае, они стараются приходить в Восточную Европу. Почему? Потому что процент... Людей, даже среди программистов, которые обладают очень высоким интеллектом плюс хорошим образованием, значительно выше, чем в той же Индии или в том же Китае, примерно в 3-3,5 раза выше. Соответственно, качество, которое они получают на выходе здесь, оно интегрально часто выше, чем то, что они могут получить в Юго-Восточной Азии. А теперь представьте себе ситуацию: они хотят сделать или продолжить разрабатывать продукт. И тут они видят сводки мировых новостей, где стрельба, взрывы. Війна, окупація території. Ну территории. і до речі, наскільки я знаю, вони не, не розуміють, що Київ там стільки сот кілометрів від військових дій вони асоціюють, що тут повністю є таке? Звісно, від ми знаходимося майже в 300 кілометрах від зони бойових дій. І 40 від Росії. І 40 від Росії, і для них це важливо. Наверное, немножко более выигрышной ситуацией являются львовяне сегодня, потому что все-таки это порядка 1200 километров, и это самый запад, да, самый, скажем так, самый развитый город на западе э, Украины. Поэтому как раз сегодня м, айтишники Харькова очень сильно активизируются в том, чтобы, э, в том, чтобы пропагандировать и развивать Харьков как город, в котором хорошо и программистам, и в которые нужно заводить проекты. А еще самые роботы. Як, мы сегодня, членом? как раз вот мы в последний месяц, у нас очень с пологом да. идет активная деятельность по созданию харьковского IT-кластера. Это в нашей задумке это будет объединение компаний IT-шных. Которые будут инвестировать в промоушен Харькова Как для клиентов, так и для наших сотрудников И для нас сегодня есть и вторая проблема это... Так что в Харькове жить модно, только тут... В Харь... Харькове Харькове хорошо для айтишников Причем не только для сотрудников, но и для mm -hmm. клиентов Наша, Ведь знаете, 40 километров от России 300 километров от э, зоны АТО э, Для наших клиентов Вы знаете, для наших клиентов это как другой мир Это как Сирия Вот в Сирии стреляют и убивают Сегодня Украина... примірно на одну з ступенек сирії, в якій йде геноцид людей, в якій і гил з екс-з екс-з страни. Ми розуміємо, що це да. не так, но, опять же, е ми не докажемо це ва замовникам. Тому хто ще раз... буде виконувати цей кластер? Як він буде? Все ж такі новини перемагають піар, мені здається, внутрішній. Самое главное это заявить о том, что э, IT-компании в Харькове Это весомая организация и это весомая часть, весомая часть осознанного, национально ориентированного бизнеса. Бизнеса, который поддерживает сегодня и наших военных, и беженцев, и До делает речи, огромное количество социальных проектов. Про социально ответственный бизнес, то какие тут приклады? Я лично знаю несколько десятков владельцев или топ-менеджеров различных IT-компаний, в каждой из которых есть свои проекты поддерживающие. Многие из них объединяются. Да, у нас нет аналога фонду «Мир и порядок». Но если вы посмотрите социальные сети, то, по моим оценкам, примерно 40-45% всех харьковских волонтеров они связаны с IT-компаниями. А если они не работают в них, то они поддерживаются из этих IT-компаний. Ну, IT-сектор так само. IT, конечно, конечно. Никак... help армии, IT-сектор. IT uh -huh. Так это только те, которые на слуху. Я могу вам сказать, что лагеря беженцев в Харькове были очень сильно поддержаны айтишниками, зона АТО и все, что связано с поставками. У нас компании раз в неделю помогают людям системно. И стоит, и, устать устать стоит добавить, да, что <къех> была инициатива одной крупной компании, можно назвать ее Циклом, которая предложила в пользу вот, как у обычных компаний украинских есть полтора процента налога в пользу, соответственно висковой, ну, да mm -hmm. и так далее. А, компании, у которых есть схема ФЛП, у них, соответственно, такого понятия как нету, да, то есть зарплаты и так далее. Но многие добровольно это сделали. Соответственно, несколько компаний, которые я знаю и, собственно, нам Саша очень хорошо известно, они вот выделили эти ежемесячные взносы и, собственно, их каждую неделю, там каждый месяц корректируют и направляют. Uh -huh. ну, наша компания, например, не делала этого в таком режиме. Мы работаем з людьми точечно по проект и і по нашим оценкам примерно 2,5-3% от всей заработной всієї заробітної плати ребята дають на конкретные проекты, проект власне добровільна, конечно, которые компания. касаются или біженців, или зоны зони АТО. Okay. То есть це не касается других uh -huh. проектов, которые також є благотворительные. У нас залишилося буквально дві хвилини, і все ж таки хотілося поговорити про те, що на сьогодні так в умовах того, що у Харкові дуже багато переселенців. І е, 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 наскільки я знаю, ця іт індустрія дає е, шанс навіть е, uh -huh. одній людині у сім'ї прогодувати усю сім'ю, ну не приховуючи це, мабуть, найбільш, е, де можна заробити, сфера, де можна заробити реальні гроші. Ось тут, якщо говорити про переселенців, чи будете ви працювати, можливо намагатися <гум> підвищити чи кваліфікацію, чи надати нові можливості для роботи <гум> саме для переселенців? <гум> а, ну скажу, що часті ми це вже робимо, і тут немає ніякої флантерапії. Дізнання несколько от, лично в моєї компанії працює там чотири чоловіка, які. переселились с той области и у нас работают. Но тут не было никакой филантропии, потому что это очень сильные, способные ребята. А, касательно... С нуля можно научиться во теперь, теперь касательно с нуля. Я думаю, что тут нужно понимать, что есть бизнес, есть благотворительность. Ни в коем случае не стоит их смешивать. Не стоит брать на работу сотрудника только потому что, ну, потому, что ему нужна работа. Иначе это будет не бизнес, а так непонятно что. Но а сейчас мы готовим, как есть, есть еще направление, которым мы занимаемся, называется IT-бурса, курсы для программирования. Мы планируем, собственно, дать возможность людям... получить базовые в начале навыки программирования, потом специализированные навыки программирования. Не закинчивают университет. Безусловно, можна? да, да, безусловно, это можно идти более, что несколько программистов, как у Саши у меня есть программисты, которые не учились в вузах и, собственно, неплохо себя чувствуют. Но повторюсь, что тут не будет никакой. Ну опять же, какого-то благодарить человек можем, вникать в и Павла. Я можу назвати много, много предпринимателей, в IT, которые готові піддержати людей, которые хочуть жить в Україні. Дякую. Ми будемо про це інформувати наших глядачів. Ми не завершуємо програму, і продовжуємо далі дивіться нашу традиційну рубрику думка громади. Перспективная. За там. Наверное. Я уважаю еще так. Да, сейчас все основано на компьютерных программах, и я думаю, что это будущее и за молодежью тоже. Конечно, перспектив. безусловно. Но в многих профессиях требуется знание этой отрасли. Все компьютеризировано, поэтому и оплата, и всякие программы различные абсолютно. Пай без розвитку? них не обійтись. На сьогодні це вся інформація. Нагадаю, сьогодні ми говорили про розвиток it індустрії в Україні. З вами була програма Фабрика ідей її ведуча Анна Прокаєва. Зустрінемося за тиждень. Хай щастить.